В цьому відеоролику ми розглянемо, як можна побудувати ось такий будиночок. Це такий складний малюнок, який складається, як бачите, у нього є дванадцять вікон, є стіна, є дах і на даху написано тег, клас, група, прізвище, ім'я того, хто створив цей малюнок. Зверніть увагу, що тут буде братися до оцінювання те, як ви точно зробите побудову. Всі вікна повинні бути однакового розміру. Відстані між вікнами і між вікнами і стіною повинні бути теж всі однакові, як по горизонталі, так і по вертикалі. Вікна розміром сто на сто пікселів, а відстані між вікнами п'ятдесят пікселів. Як побудувати цей малюнок? Ви зараз уважно послухаєте і подивитесь те, як я буду розповідати, і потім так само зробите. Якщо ви почнете створювати самостійно, не подивившись цей ролик, ви не зробите правильно малюнок, і тому оцінка у вас буде низькою, дуже низькою. Щоб ви отримали хорошу високу оцінку, ви повинні будете уважно подивитися цей ролик і зробити саме так, як я це рекомендую. Почнемо з того, що е, нам необхідно, щоб у нас отут була лінійка, нам буде з нею е, краще орієнтуватися. Лінійка може бути висвічуватися або не висвічуватися на екрані, в залежності від того, як позначений оцей параметр View Rules. От, якщо ми тут прапорець у нас стоїть, лінійка є. Якщо прапорця не буде, лінійки не буде. Далі починаємо ми з того, що намалюємо прямокутник. Оце у нас буде вікно. Але вікно, як бачите, у нас воно біле, а край е, синій і е, контур товщиною десь три е, пункти. Тому ми задамо спочатку заливку. Задаємо білу заливку, а можна зробити прозору заливку. Це буде навіть краще. От у нас прозора заливка. Контур задаємо. Контур задаємо синій. Окей. І товщина задаємо три пікселя. Набрали, виділили, набрали, натиснули Enter. Далі нам необхідно задати його розмір, ширину і висоту. Вісь – це ширина. Ширина, як я вже казав, буде сто. От ми клацнули, виділили, набрали сто і натиснули Enter.
Height – це висота. Теж сто. Набрали сто, виділили, набрали сто і натиснули Enter. Далі розмістимо це вікно з ліву його верхню частину на початку координат. Ось у нас початку координат нуль, нуль. Тобто лівий верхній кут нашого полотна. Виділяємо координату X, набираємо нуль і натискаємо Enter. Потім Y виділяємо, набираємо нуль і натискаємо Enter. Після цього необхідно домалювати горизонтальну перекладину і вертикальну перекладину вікна. Для цього вибираємо інструмент лінія, малюємо окремо цю лінію, задаємо товщину таку саму, як і у прямокутника три пункти. Колір буде е, той же самий. І тепер треба розібратися, де ця лінія повинна бути. Вона повинна бути ось з цієї точки до цієї точки. Це середина нашого вікна. Якщо оця висота сто пунктів, то середина буде п'ятдесят пунктів. Оце координата Y п'ятдесят. Початкова координата. Виділили, набрали п'ятдесят, натиснули Enter. X, тут координата, як бачите, нуль. Виділили X, натис... набрали нуль, натиснули Enter. Як бачите, ця точка вона стала на своє місце. Тепер треба оцю точку другого кінця нашого відрізка поставити ось в цьому місці. Координата X, як бачите, тут буде сто, а Y така, як і була, бо це горизонтальна вісь, п'ятдесят. Тобто X у нас кінцева повинна бути сто. Ми виділили, натиснули Enter, а Y п'ятдесят, виділили, натиснули Enter. Аналогічно побудуємо вертикальну лінію. Координата початкової точки X буде, як бачите, ось тут п'ятдесят, і Y теж п'ятдесят. Тобто X п'ятдесят початковий і Y п'ятдесят початковий. Кінцева буде у нас по X п'ятдесят, так же само, як і початкова, а по Y буде сто. Значить, кінцева end по X п'ятдесят, а по Y сто.
Так, далі нам необхідно зробити копію цього вікна, але для зручності ми згрупуємо ці три об'єкта, цей прямокутник і дві ці лінії. Для цього нам треба буде обвести його за допомогою курсора миші і натиснути кнопочку Group Elements. От ми згрупували. Вікно виділене і зробимо його дублікат. Вибираємо Edit і вибираємо дублікат. Далі нам треба це вікно виділити, от ми клацнули по ньому, і розмістити так, щоб його верхній оцей прямий, е, верхній лівий кут був ось в цій точці. Тобто по X тут у нас буде сто п'ятдесят, а по Y нуль. Тобто X сто п'ятдесят, а по Y нуль. Далі робимо ще дублікат. Виділяємо його, клацнули. І тут по X повинно бути триста, а по Y нуль. Задаємо X триста, а Y нуль. Ще робимо дублікат. Клацнули по ньому, виділили. X задали чотириста п'ятдесят, а Y знову нуль. От, як бачите, ми розмістили чотири вікна, причому між ними відстань у всіх по п'ятдесят пікселів. Для зручності ми їх знову таки виділимо всі. От обвели, виділили і згрупували Group Elements. І далі нам необхідно тепер, це у нас один ряд, ще два ряди зробити. Вибираємо Edit Duplicate, клацаємо десь отут нижче по дублікату. Не з'явився інструмент, переміщаємо вниз, інструменти з'явилися. Задаємо координату цієї верхньої лівої точки, вона повинна бути нижче від, на п'ятдесят від низу вікна, тобто повинна бути сто п'ятдесят по Y. Ну, а X, звісно, що нуль. Бо це ось нульова лінія X. Зробимо ще один дублікат. От, як бачите, тут у нас з'явилося відразу. Ну, ми його виділимо. X у нас буде нуль, а Y у нас повинно бути нижче на е, триста. триста, на п'ятдесят нижче від попередніх вікон. Ось у нас уже три ряда по чотири вікна. Виділимо їх і згрупуємо Group Elements. Далі ми перемістимо, розмістимо от десь отут всередині і е, побудуємо стіну. Вибираємо прямокутник, будуємо стіну.
прямокутника. Задаємо товщину там три. А тепер подивимось на розміри. Які повинні бути розміри стіни. Ну, якщо у нас чотири вікна по сто, це буде чотириста. І у нас ще по п'ятдесят між вікнами і між стінами. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять у п'ять, двадцять п'ять, це буде двісті п'ятдесят. І чотириста це буде шістсот п'ятдесят. Тобто ширина повинна бути шістсот п'ятдесят. Висота. Три вікна це буде триста. І раз, два, три, чотири по п'ятдесят. Це проміжки, це буде двісті. двісті, триста це буде п'ятсот. Ну, можемо трошки його підняти. А тепер нам треба вирівняти так, щоб ці вікна були всередині стіни. Обводимо наші, наш малюнок повністю, виділені і вікна, і стіна, і робимо два вирівнювання. Ось це вирівнювання і це вирівнювання. Як бачите, воно розмістилось всередині. І далі згрупуємо його. Залишилося поставити дах. Трошки опускаємо. Ну, тут десь поставимо X, хай буде сімдесят. Так буде легше. І вибираємо інструмент трикутник. Будуємо цей трикутник. X у нас буде сімдесят. От, опускаємо вниз. Ну, Y хай буде нуль. Так, опускаємо вниз. І далі об'єднуємо їх між собою. Виділяємо ці два об'єкти, групуємо. І залишилося підписати, ввести текст десь отут всередині. Набрали свій клас. Можемо задати йому якийсь розмір інший. Перемістимо десь тут посередині. Тут ми його виділили, зробили його напівжирним і класнули десь збоку, тобто ми підписали свій малюнок. І після цього ми можемо його зберегти, файл, Save Image, так як у нас сказано в завданні.
Зберігати будемо на робочий стіл. Дамо йому ім'я, так як сказано в завданні, тільки необхідно свої дані ввести. От, це треба буде набрати вручну, я скопіював, щоб було швидше. Ви набираєте вручну і вводите свої клас, група, своє прізвище, своє ім'я. І зберігаєте. І потім файл і експорт P N G так само. Теж на робочий стіл і теж задаєте таке саме ім'я, як і попереднього разу. І от у вас оці два файла, які утворилися на робочому столі, ви надсилаєте електронною поштою вчителю на перевірку та оцінювання. Бажаю успіхів!